Бажаю здоров'я. Мій позивний Людоїд. Зовуть мене Василь, ну а позивний мене Людоїд.
Бажаю міцного, позивний Рембо. 23-я мінометка.
Ми приїхали на позицію, і от там справа ми знали, що там нема нікого, а зліва ми не знали. І у мене командир пішов подивитися. І він дійшов, там було дві машинки, підбили, вони наїхали на міни противотанкові. І вони, ну, машини ці згоріли. І троє було в одній машині сиділи, вони там 6 днів просиділи. Там вони собі понадавали, ну, да, собі чим-небудь поперематувані були.
Ми були на позиції, пару днів відпрацювали, а потім якраз була дождлива така погода нельотна. Я вирішив пройтись ближайшу територію, оглянути, щоб розуміти, як в случаї небезпеки себе поводити і як вивести розрахунок, звісно. Проходячи згорівшу військову техніку противника, вже впритул до неї підійшовши, я почув з неї голос. Я одразу ж наставив зброю в люк приоткритий і наказав, щоб вони виходили по одному. Викинувши зброю, вони сказали, що в них зброї немає. Вийшли двоє поранених, обгоревших вони були. Є хто, відповіли, зразу немає, що більше нікого немає. Потім я настояв ще раз, ще раз питав, є хто ще? Вони сказали, так, є там з поломаною ногою, там ще один третій є. Ну, вилізли, сообщили руководству по рації, що є три полонених, і мені одразу ж вислали машину «Макспро», щоб їх забрати. Бо у нас місця було маловато, щоб їх ще тримати там.
По 56, ну 55-56 років. Ну, два дедушки, грубо. Ми коли ми в нього запитали, як ти попав, каже, був на блокпості, каже, стояв. А це, каже, ми погрузили нас, каже, в машинки і сказали, їдете на блокпост. Каже, будете там на блокпосту стояти.
Ну, це вони приїхали, ну я ще спросив, як ти попав в армію. Він каже, я племінника прийшов шукати свого. Кажу, ну, кажу, твій племінник, кажу, либо остався в Авдіївці, либо на Приютному, ну, не знаю, де, в якому направленні. Він його не знав, де шукати. Це було у нас направлення, этот самий,
Бердянская, не?
на чому?
Ну, Запорізька область.
Ну, на Курахово сюди. І этот. І ті, ну, люди, я їх назвати людьми не можу. Підараси вони. Ну і коли вони там розказували, як, ну, вже там уже на штабі були вони, бо вони там таке порозказували, що ми там прийшли, та ми не хотіли, так вийшло. Командир сказав, у них оружия не було. Ну, у командира автомат. Все, він сказав, виходьте.
Ну, один ходить не мог, он полз на четвереньках до эвака, так и полз.
Все. Ну, це ті двоє, які вже були там по 55 чи 56. Вони навіть не могли ходити, вони ползали там. Перших троє вони були в машинці. Ну, командир сказав, виходьте. І вони самі вийшли.
Они попали в наше оточение, они пошли на штурм, штурм отбили, пехота наша прошла дальше, и они получились в оточении.
Вони подорвались на ТМках, тому що там багато було на дорозі ТМок розложених, і, видно, вони не сподівалися нарватися на ТМки. БМПшки, на гусеничная в основном техника такая. Потому что один в посадке лежал вверх ногами уже, видно, траки были, валялись. Ну и багато там именно, там не тело, а куски просто мяса, что непонятно вообще. Просто мясо.
Там сматувати невозможно було, того що вони були перебиті, руки, ноги були перебиті, обгорівші були. Ну там зв'язувати їх не було смисла.
Ну, по рації запитали, що робити.
Вони еле ходили.
Ну, ведіть, нам нужны полонені. Ну, нужны так. <laughs> Куда вести? Скиньте точку. И повел их шеф, да, вы с Бондиком.
Ну і да, я ж вийшов на допомогу. Командир мені по рації, этот самий, я быстренько бронік, автомат і до командира. Щоб мало чого, я ж не знаю, які вони там, по якому состоянні були.
Открывай играть.
Щоб командира не вбили. Ну, коли я вже на них подивився, вони Там зв'язувати навіть, ну, не було смысла.
Відходячи від машини, вже я почув ще голоса, що ще десь хтось є. Відвів цих, машинка приїхала, я визвав тоді по рації людоєда. Він прийшов, прийняв їх, ми посадили їх до машини, відправили і сказав, що я повертаюся назад перевірити наявність ще когось. Підходячи до іншої машинки, згорівшої, спитав, є хто? Тишина. Випустив одну кулю, тоді в ответ сразу, не, типу, ну, не стріляйте, ми виходимо. Вийшли ще два поранених, обгорівших противника. Так же само по рації сообщили і знову визвали ж машинку, щоб їх відвезли звідти. Їх відправив, прийшов ще раз перевірити наявність, може, ще когось. Ну, вже більше на тому місці вже нікого не було.
Один молодий був десь тридцятка, ну, а цих двоє десь років по 40. Один з Мурманська, один з цього, з Москви прямо, один з цього, з Ленінграда, десь оттуда. А ці двоє аж, ну, грубо, із Заполяр'я приїхали. Бо, каже, приїхали, каже, племянника шукати. Ну, кажу, знайшли, кажу, племянника, кажу. Кажу, просто вбивати вас смысл нема, застрелювати. А так хоч буде якийсь у нас обмінний фонд. І якусь, може, інформацію узнати.
Крім гранат, що я потім перевірив, у них там гранати були, крім гранат, зброї у них не було вже. Вся зброя і вся техніка була згорівша, ну і їхні вещи теж вже обгоревші всі були. Були такі, що вони не збирались, ну, з їхніх слів, що вони как би не збиралися прям так аж воювати. Ну, це ж не говориться, що вони кажуть правду. На них все обгоревше було, куртки зимние, верх обгоревший, брюки так же само були. Видно, может, с кого-то что-то снимали. В посадке біля згоревшої техніки з пленки був шалашик зроблений. Я туди заглянув, там лежав 200-й, повністю голий. І вещей біля нього не було. Тобто, може, з нього познімали, що там більш-менш вже ціле. Екіпіровки у них майже не було. І якщо б вони були добре навчені, вони б як-то могли проявити раніше себе. Тому що мимо Ходили з провізією, за провізією побратими, вони б могли би кинути гранати, у них були гранати. Тобто я б не скажу, що вони були дуже навчені. З їхніх слов, як вони потрапили, хто казав, що їм пообіцяли, що вони будуть там, їдуть на блокпости, будуть стояти, інший, ну, типу, приїхав шукати там родственників. На питання, скільки вони там сиділи, вони сказали, що як їх підбили, що 5 суток вони там сиділи, шукали, може бути, здатися, але типу, нікого не знайшли, і ото так залишились там.
Ми їх не, ну, там, я ж кажу, там бить, зв'язувати їх не було смысла. Закурить попросили, дали їм закурить. Водички попросили, ми їм дали водичку. Ну, коли на евак відправили, там уже на штабі я далі вже їхню судьбу не знаю. Я до війни був водієм, механіком. Коли була повномасштабка, я був в Сєвєродонецьку. Після, як тільки оттуда виїхав, приїхав в Запоріжжя і вместе з братом пішли воювати. <clears throat> Після цього попав я в мінометку і ну, ходив на бойові.
Я з міста Дніпра, з пригорода. Работал електромонтером релейного захисту в ДТЕКе. І рік вже як йшла війна, я пошел и сам себя призвал. Как раз мне говорят: ну, мы очень рады, что вы пришли, создается новая бригада с нуля, хорошая бригада. И решили со мной побеседовать на посаду кого. Ну и сразу так сталось. Срочную службу я служил танкистом. Ну, це було давно, дембель 91, я сказав, я знаю, що це таке, танк я не потяну. Ну, побеседовав, сразу дали, сказали, будете минометником. Так и это, учебка. И с тех пор я мінометник в 23-й бригаді. Ну, я починав, зрение позволяло, навідником. Ну, посада називається старший навідник мінометного розрахунку. Ну, зараз номер обслуги это попроще, бо вже попросився, кажу, ну не тяну, особенно ночью, мені вже важко. А це ж зависить життя і піхоти, і свого розрахунку, треба все робити швидко. Зараз у мене посада полегче, мне немножко полегче.
Я этот самый, номер обслуги ну, мінометного розчоту. І Тоже ж, ну, а ще так вийшло, що ще в мене отучився на бойового медика. І в своєму розрахунку, як виконую функції, і номер обслуги, і по призванню доктора, як назначили, і теж виконую цю функцію.
І прямо зараз він мені робить перев'язки. Мы выехали на новую позицию, на Макс Про, и не доехали. По нам прилетело 6 дронов, витримало 6 прилетов. Из них 2 термобарических, ну, прожгло, кумулятивная струя. И у нас и крыша горела, рэб горел. И все это наши дронщики видели, как <laughs> едет палаючая Макспрошка. Единственное, что мы встигли, это еще другой разрахунок забрать полностью. Ну, выводили их с позиции, а мы должны зайти были на новую. В результате мы смогли только хлопцев забрать. По нам еще было 5 прилетов уже с ними. Ну, в общем, я не тяжко поранений. У нас командир і навідник значно гірше. Там надолго они выбыли. Там сильные контузии, разрывы барабанных перепонок. Но у меня осколок в правом плече и ожог глаз, роговицы ока. Зараз очікую на удалення осколка. Вспышка, <laughs> сильная воздушная волна, задымление. Ничего не видим. Сразу остановились, открыли люк. Вроде бы все, зрение стало возвращаться, сразу покинули Макспрошку. Потому что висят, гудят, атакуют. Заховались, потом водитель побежал, отогнал ее хоть в какое-то укрытие под деревья, в посадку загнал. Потом по рации сказали, ну надо еще, как ваше самочувствие, надо еще и хлопцев забрать с минометом полностью вывести. Опять прыгнули в Макспрошку, она ездит, поехали, забрали хлопцев. И назад еще 5 прилетов, уже с ними. <clears throat> Но они оказались послабее. Самый такой тяжелый был первый удар. Мы не доехали где-то метров 200 до позиции. Нас перехопив медевак и сразу стали нам оказывать помощь. И, в общем, там за сутки я уже встиг с медевака на Покровське, с Покровского в Запоріжжя.